Привіт, друзі! На зв'язку знову я, Соломія,
Єва, Маша
і наш канал
Цікаві досліди.
І сьогодні в нас не просто буде експеримент, а справжня казка. Уявіть, що ми найкрутіші відеоблогери, які щойно опинились у чарівній країні, де відбуваються дива.
Сьогодні ви побачите казковий дослід про воду. І ми дізнаємось, як вона змінює колір, коли додаються в неї різні рідини.
А провести цей дослід допоможе нам Валентина Миколаївна.
Бачите цю чисту прозору водичку? Це королівство води. І воно було таким чистим і прозорим до того часу, поки не з'явилася зла чаклунка. Вона не любила нічого чистого і прозорого. І вона сказала своє заклинання. Нехай все буде темним і зеленим.
Бачите, все королівство стало нещасним, все стало темним.
Але не хвилюйтеся, тому що на допомогу поспішає добра принцеса. Вона з собою принесла два еліксири. Один еліксир називається очищення, для того, щоб підготувати водичку до дива. І другий еліксир називається промінь світла. Він водичку знову зробить світлою.
Вау!
Ось, яка стала водичка. Чари злої чаклунки поступово зникли. І вода стала знову чистою і прозорою. І королівство стало знову щасливим.
Ось така історія, друзі. Пам'ятайте, що добро завжди перемагає зло. Тож ставте подобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!